Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Skoda Superb дві тисячі одинадцятого року. Офіційний автомобіль, весь обслужений по сервісу з оригінальним пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Один власник у автомобіля, один і вісім бензиновий двигун, передній привід, великий просторий салон з підлокотником, на литих дисках. Автомобіль з клімат-контролем, датчиком світла, автоматичною коробкою передач, є датчик тиску в шинах, стабілізація, мультимедіа такого плану, бортовий комп'ютер. Автомобіль в дуже гарному ухоженому стані. Приїжджайте на тест-драйв. Більш детальніший огляд проведемо вам. Достойної уваги. Чекаємо на вас в салоні. Також багато є інших автомобілів різних марок. Чекаємо на вас.